Розкажіть найтупіші речі, за які вас штрафували на роботі. Я почну. Колись я працювала адміном в спортзалі з графіком шість на один по п'ятнадцять годин на добу. І мене оштрафували на тисячу гривень за те, що я не посміхалась клієнтам. Історія подруги. Кондитерська фабрика. Телефонами користуватись заборонено. Дзвонить їй начальниця. Вона взяла трубку. Їй видали якісь вказівки і тут же оштрафували, бо ж не можна користуватись телефонами. Через якийсь час знову дзвонить начальниця. Вона вже трубку не бере, бо ж не можна. Її оштрафували, що ігнорить начальство. Мого чоловіка штрафували за те, що в магазині був безлад, але чоловік в той же час був в офіційній відпустці і ніякого відношення до магазину не мав. На що директор написав типу: «І що, що ти в відпустці? Працюй дистанційно». До речі, це Епіцентр. Перевиконали план продажів декілька разів. Це був десь дві тисячі шістнадцятий рік. Штраф півтори тисячі гривень з кожного робітника. Керівництво було впевнено, що ми нахитрували і намухлювали десь щось. Працювала адміністратором в Атлетіко. Штрафанули на тисячу двісті гривень за те, що жувала бутерброд на робочому місці. Не дозволяли залишати на жодну хвилину ресепшн. Звільнили в цей же день в самому кінці зміни. Як останні скоти. Мені було двадцять три роки, і ЗП була на місяць п'ять тисяч гривень. О, бля, не штрафанули, але зробили зауваження, що голос по телефону був без іскринки. Сиділа я тоді на роботі з температурою тридцять дев'ять і думала, як не здохнути. А тут подзвонило керівництво з перевіркою знань і вмінь спілкуватися по телефону. Хотіла написати, але раптом мої боси тут сидять і читають. Заради власної безпеки промовчу, а то ще зароблю штраф за надмірну відвертість.